Снігопад та штормове попередження. У Прилуках дві доби вирує негода. Учора, двадцять другого листопада, керманичі нарікали на підготовку комунального підприємства «Послуга» до зими та морозів. Сьогодні ж ми знову вирішили дізнатися думку водіїв.
Нормально, все почистили.
Дуже слизько.
Середньо.
Да я б сказав, що нормально їздить е, по, по місту Прилуки. Дороги я не бачив, щоб чистили, але їздить можна.
Почищено все, расчищено, посыпано.
Як сьогодні спрацювали комунальники, розповідає профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко.
Сьогодні двадцять третє листопада, е, зважаючи на вчорашній день, де були деякі зауваження до цієї, цієї кому-, цього комунального підприємства, е, сьогодні спрацювали на відмінно. О шостій годині ранку вже працювали дві одиниці техніки по обробці сольовою сумішшю і водяною, е, сумішшю з соллю наших, е, автомобільних доріг. Уже до восьмої години практично всі дороги були оброблені. Е, в-, заправлено було три, три, е, машини цією с-, е, сольовою сумішшю тридцять куб, в розмі-, в кількості тридцять кубові-, кубічних метрів. Е, про-, оброблені, е, е, дев'яносто п'ять відсотків доріг. Е, в першу чергу зверталися, о, зверталася увага на наші, е, шкільні, дошкільні учбові заклади, лікарня, центральна міська, д-, дитяча лікарня, пролито навіть всередині в всіх закладах, е, не тільки на під'їздах. Е, що можна сказати, спрацювали добре. Також двірники спрацювали, е, сьогодні, е, заздалегідь заведений піс-, завезений пісок на зупинки, на перехрестя, був ними розтрушений для того, щоб наші прилучани, е, могли вільно пере-, пересуватися переходами і знаходитись на автомобіль-, автомобільних зупинках. Тобто, е, велика вдячність комунальному підприємству нашому «Послуга» за пророблену сьогодні роботу.
Володимир Мазуренко зазначає, що двадцять четвертого листопада на Чернігівщині очікується сильний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Оголошено штормове попередження, тому комунальні служби Прилук працюватимуть в посиленому режимі.
На кожному підприємстві, підприємств призначений відповідальний черговий, який несе відповідальність. Е, також, е, создані спеціальні аварійні бригади при комунальних підприємствах, які в разі, е, по-, по-, поступання повідомлень від населення будуть реагувати на всі виклики.
Також посадовець звертається і до прилучан.
Прошу бути уважними, бережіть себе, себе, своє здоров'я, не знаходьтесь біля лінії електропередач, біля, е, е, дерев і бікбордів, тому що можливі випадки при такому сильному вітрі, можливі всякі випадки аварійні.